Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Рятувальники і зоозахисники презентують спільний соціальний проєкт, щоб допомогти чотирилапим з муніципального притулку знайти люблячу родину.
У результаті нашого проєкту вийшов ось такий календарик формату А3. На обкладинці позує наша Акванайда, яку ми так само взяли з притулку і показали приклад людям, що варто брати песиків з притулку.
Влітку торік організували фотосесію. 13 працівників ДСНС фотографувались із дорослими собаками і цуценятами, які шукають домівки.
Сидіть, Лада. Назад. Отак.
Рятувальник Дмитро Дзюба показує світлини на календарі, де вони позують з песиком. Каже, спочатку шукали підхід один до одного, а коли вже трішки потоваришували, стали виходити вдалі кадри.
По фотографії можу сказати, що вона задоволена, сподіваюся, цією роботою нашою спільною, що як результат вже є у нас, то це дуже тішить. Це дуже правильна допомога. Вони дуже щирі, вони дуже довірливі і вони дуже потребують людської любові і уваги.
Сидіти.
А це на презентацію календаря, для якого позувала, прийшла і сама Тайра – закохати в себе присутніх і знайти свою людину.
Позує з Тайрою, яку рятувальники евакуювали з Херсона. Дуже класна собачка, буде охороняти вашу сім'ю. <laughs> Дуже закликаю взяти її в сім'ю.
Поки Тайра та інші чотирилапі учасники проєкту шукають родину, є вже щасливчики, які її знайшли. Тішаться зооволонтери. Ось ці милі цуценята і песик без лапки.
Наша лапа знайшла домівку. От, це собачка, яка має інвалідність, якої немає передньої лапки, на жаль, в результаті травми. Але ми дуже тішимось, коли такі тварини знаходять домівку, тому що для нас це як такий символ того, що немає тварин, яких неможливо прилаштувати.
Зооволонтери надрукували поки 25 примірників календаря. Забронювати і придбати їх можна за донат від 500 гривень. На час презентації більшість календарів уже забронювали, а Надія вже і придбала. Жінка постійно допомагає безпритульним тваринам, передає корм у прифронтові міста, а нині підтримала і цей проєкт.
Ну, ми друг любимо, ми завжди їм допомагаємо. І цих хвостиків дуже складно обділити любов'ю. Вони її так потребують, особливо зараз.
Зібрані за календарі кошти витратять на потреби безпритульних тварин, зокрема стерилізацію і лікування. Але понад усе зооволонтери мріють, щоб чотирилапі знайшли люблячі родини.
І я дуже сподіваюся, що до кінця року я зможу потім назад гортати цей календар, і всі наші зірочки з цього календаря стануть домашніми.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.